А ми переходимо до наступного прямого зв'язку. На черзі Дніпропетровщина. Там 9 людей поранені через влучання шахеда у місті Шахтарське. Більше інформації у моєї колеги Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Олена, доброго ранку. Що відомо про стан постраждалих? Які у вас оперативні дані?
Привіт, Анастасія. Цинічного удару по житловому будинку армія Російської Федерації завдала цієї ночі близько 11 години, коли люди вже відпочивали. Ось кадри буквально в перші хвилини після влучання. Дах охоплено вогнем, поранено 9 людей, серед них і дівчинка-підліток. Усіх ушпиталили. 57-річна жінка у важкому стані. Стан решти пацієнтів медики оцінюють як середньої тяжкості. У будинку понівечено дах та перекриття. У сусідньому будинку також повибивали вибиті вікна. На зараз триває ліквідація наслідків. Людям ліквідувати наслідки волонтери допомагають будівельними матеріалами. Ну і зараз люди всі служби, які мають бути, комунальні на місці. Під ударом була і Васильківська громада, там побито 3 приватні будинки, а через обстріл напередодні вдень поранено літню жінку. Не вщухають звуки вибухи і на Нікопольщині. Там за останню добу через удари Російської Федерації поранено 2 людей, серед них і 18-річна дівчина. Вона оговтуватиметься вдома. Неспокійний був ранок і у Дніпрі та у околицях. Місто перебувало під ударами ударних безпілотників. На зараз триває ліквідація, на зараз триває загроза обстрілу. Населення просить не ризикувати і бути у безпечних місцях. Ось така моя оперативна інформація. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про наслідки російських атак на Дніпропетровщині. Вже атака по Одесі минулої ночі забрала життя однієї людини, двоє поранені. У місті пошкоджені житлові будинки, комунікації, сталися масштабні пожежі. Докладніше про ситуацію в Одесі розпитаємо нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він на прямому зв'язку зі студією. Андрію, доброго тобі ранку. Отже, яку інформацію маєш на тепер?
Вітаю, Анастасія. Ворог атакував Одесу приблизно о 12:30 ночі. Це був масований обстріл ударними безпілотниками. І ось зараз ми перебуваємо біля багатоквартирного житлового будинку, який саме зазнав удару. Ворожий шахед влучив тут у дах будівлі, пошкоджені верхні поверхи, а на подвір'ї сталися масштабні пожежі, адже саме сюди також влучив ще один безпілотник. На дану хвилину відомо про те, що одна людина загинула, це чоловік, йому було 35 років, та двоє людей були поранені. Серед них 19-річна дівчина. Наразі постраждалим надають медичну допомогу.
Очевидці, які бачили траєкторію, за якою летіли безпілотники, вважають, що це була цілеспрямована атака саме по житловій висотці. Ось що розповідають люди, які вночі опинилися в епіцентрі подій.
Бомбили, что бомбили, окна повылетали. Боже, когда это закончится, эти окна у людей, зима, холод, как это все это делать, где это? Я не знаю, что говорить, это ужас какой-то.
Ми чули гул, що йшов, і зразу прильот. Не було, ну, чули, було відчуття, що нібито він точно що цілеспрямовано.
Також внаслідок ворожої атаки був пошкоджений газопровід, зайнялися автівки, нежитлові споруди, понівечені крамниці, фітнес-центр, поруч розташовані житлові будинки. Загалом на дану хвилину відомо про те, що пошкоджень зазнали два десятки квартир. Нині комунальні служби ліквідовують наслідки, затуляють віконні отвори плівкою та надають консультації мешканцям, які втратили майно, як отримати компенсації. Ось такі новини з Одеси. Анастасія, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего, за інформацію. Це був Андрій Анастасов із Одеси, яка долає наслідки чергової ворожої атаки.